Бюджет у понад п'ятсот мільярдів гривень на рік. Це агенція оборонних закупівель, навколо якої розгорнута справжня медійна війна. Керівниці АОЗ продовжили контракт, і ті, хто стоять за нею, витрачають шалені гроші на її рекламу та антирекламу міністра Умерова. Але чим саме запам'яталась Безуглова за перший рік? Дрони. Для фронту закуповують підробки та непотріб. В документах передова техніка, на ділі китайський мотлах. Дрон за сімнадцять тисяч гривень, що не долітає до цілі. Військові змушені лагодити це у своїх майстернях за власний кошт і кошт волонтерів. На кожному етапі відкати, тендери лише для своїх. Компанії, як приклад, Скрінтек і Ясно двадцять два з мільйонних доходів за мирних часів виросли до мільярдних, постачають дрони, які не придатні для війни, однак вигідні постачальникам. Аналогічні мільярдні схеми на закупках мін, зброї, пікапів, всього. В результаті гроші в офшорах, техніка на смітнику, а армія на полі бою без підтримки. Так, правоохоронці починають провадження, а де результат? І хтось вірить, що аудит НАТО розв'яже проблему. Схеми тільки вдосконалюються, а ціна цього – наші солдати та міжнародна підтримка. Наш телеграм-канал.